Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що можемо молитися разом з вами. Сьогодні хочеться мені нагадати про класну штуку, яка зустрічається просто будь-кожному. От просто кожна людина, яка народилася, з цією штукою зустрічається. Хочемо ми цього, не хочемо, але по факту це буде в кожного – смерть. І зачастую я чую, як багато людей, навіть віруючих, бояться смерті. І в мене дивне питання для людей. А чому ти боїшся смерті, коли ти знаєш свій кінець? Ти знаєш, що твоя мета – потрапити до Царства Божого. То чого боятися смерті, коли ти знаєш, куди ти йдеш? Якщо ти боїшся, значить ти десь щось не так зробив, да, накосячив. Як це змінити? І якраз нещодавно я говорила про те, що дуже важлива зустріч з Господом. Якщо вона в тебе відбулася, то тоді ти як цар Давид. Праведник сім раз впаде, але кожен раз встане і піде знов. Куди? До своєї мети. Головна мета кожного християнина – це Царство Боже. І от мені хотілося, щоб сьогодні кожен з нас роздумував саме про це. Про те, що смерть – це не є страшним. Саме страшне, що може бути, це вічні муки. А смерть – це просто чудовий перехід і просто момент, коли ми з вами потрапляємо туди, куди хотіли все своє життя. Давайте молитись. Господи, дякую Тобі за цей день і дякую за Твою можливість бути сьогодні тут і зараз. Дякую, що я можу сьогодні говорити про таке слово, як смерть. Багатьом людям вона навіть віруючим не зрозуміла, але я знаю, що віруючі люди сто відсотків, якщо вони справжні віруючі, готові до переходу, і їм байдуже, коли це відбудеться, тому що вони вірять в тебе. І як коли б це не було б, людина віруюча, вона завжди готова. І це класно. Допоможи нам сьогодні бути готовими. Ми не знаємо, що і коли з нами трапиться, але допоможи бути готовими до зустрічі з тобою. Бо це та мрія, яку чекає і сподівається, на яку сподівається кожна людина. Дякую тобі за те, що сьогодні ми все ще можемо молитися за нашу Україну, за нашу владу, за наших медиків, волонтерів, воїнів, які стоять і захищають нас до смерті. Дякую тобі за їх жертовні серця, за їхню мудрість, за те, що вони роблять, роблять так, щоб ми сьогодні спали спокійно. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і головне, даруй, будь ласка, мудрості нашій владі, як що й робити, щоб все ж таки націю підняти, а не знищити до кінця. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Всім гарного дня, друзі!